Всіх вітаю, з вами знову компанія Американ Авто. Сьогодні у нас буде черговий випуск з СТО. Я вам покажу одразу чотири автомобілі, два із них вже готові, і ми їх сьогодні будемо передавати нашим клієнтам. Це Land Rover Discovery, а також Volkswagen Tiguan. І ще два нових авто до нас приїхали. Це буде Audi A чотири двадцять другого модельного року та Ford Edge в топовій комплектації. І перший автомобіль – це Land Rover Discovery. Ми його вже повністю зробили. Це авто двадцятого року, мінімальні пошкодження були по кузову, тому ремонт зробили доволі швидко. Тут передмаксимальна комплектація, один власник в США та регулярна історія обслуговування. Якщо ви розглядаєте для себе авто дев'ятнадцятого-двадцятого року, то його можна купити в бюджет вісімнадцять-двадцять тисяч. До речі, нещодавно ми купили такий Discovery нашій клієнтці з Києва за дев'ять тисяч доларів з мінімальними пошкодженнями по колесу. Авто вже завантажили та чекаємо скоро в Україні. Якщо ви хочете Land Rover, але в доступний бюджет, то це буде Evoque тринадцятих-п'ятнадцятих років. Таке авто взагалі можна купити від двох тисяч доларів США. Як приклад, зараз вам покажу Evoque тринадцятого року, повнопривідний, який ми купили за двісті п'ятдесят в США для наших клієнтів. Цей автомобіль вже доставили та передали замовникам. Такий Evoque можна купити в бюджет десять-одинадцять тисяч доларів. Заглянемо всередину, тут два ряди сидінь, світлий шкіряний салон, авто ми вже почистили і сьогодні-завтра вже чекаємо на власника та будемо йому передавати. Ми кожного дня випускаємо огляди на топ авто в США по найкращим цінам. Також у нас є Instagram або TikTok, де ви можете оглянути авто, які ми купуємо та привозимо нашим клієнтам. Кожного дня ми там публікуємо новий та цікавий контент, тому обов'язково підпишіться. Один з найпопулярніших бюджетних кросоверів ми вже повністю зробили та будемо передавати нашому клієнту. Це Volkswagen Tiguan сімнадцятого року. Ми його купили за три тисячі сімсот в США з найменшим пошкодженням по задній стороні. Зараз ви вже бачите готове авто. Доставляли ми його шість тижнів в Україну, покажемо вам фото спорту перед завантаженням. В такому кузові Tiguan можна розглядати в бюджет вісім з половиною — дев'ять тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Також зараз хороші ціни на наступне покоління, а саме Tiguan вісімнадцятого-двадцятого року. В базовій комплектації авто можна купити до десяти тисяч доларів плюс ремонтні роботи. Якщо ви бажаєте в середній або топовій комплектації, ціна буде дванадцять-чотирнадцять тисяч доларів плюс ремонт. Ось такий салон, тут хороша комплектація, як ви бачите, був лише один власник, пробіг сімдесят п'ять тисяч та передній привід. Зараз відправимо фото та відео нашому клієнту та повеземо цей автомобіль на мийку та ставити на облік. Нова Audi A чотири двадцять другого року. Очікую вже на дефектування. одинадцять двісті ми її купили в США, тут пошкодження пройшлись по задній стороні і скоро я її покажу вже в процесі ремонту.
Також сьогодні зустрічаємо Ford Edge в топовій комплектації. Це спорт-версія. Купили всього за три тисячі триста доларів. І в наступному випуску я вам його обов'язково покажу та детально розкажу, скільки такий апарат вийде під ключ. Кожного місяця для наших клієнтів ми купуємо найвигідніші та найкращі автомобілі. Якщо ви бажаєте отримати підбірку або дізнатися процедуру, або прийняти участь у торгах, можете телефонувати з номером на екрані або залишати заявку в описі під цим відео. Для вас це абсолютно безкоштовно. І ми працюємо по всій Україні та кожного дня.